День жалоби у Байковецькій громаді. Прощаються із захисником України Василем Стефанчуком. Останній шлях воїна розпочався із його домівки у Гаях Шевченківських. Василь Стефанчук загинув 29 вересня, стримуючи збройну агресію Росії на Херсонщині. Чоловікові лишалось лише пару годин до ротації, коли розпочався мінометний обстріл, пишуть близькі. Василю Стефанчуку тепер назавжди 48 років.
Я його знав давно вже, я ходив колись з ним на певні курси психологічні, можна так сказати. А потім вже пройшло багато років, і я їхав машиною і просто побачив, що він живе в тому самому селі, де мій батько. І його підвіз, і вже ми говорили, от, спілкувалися з ним. Життєлюб і дуже веселий, пам'ятаю. Він завжди жартував, завжди був в хорошому настрої, оптиміст. Отаким мені запам'ятався.
Василь Стефанчук – командир стрілецького відділення стрілецького взводу військової частини А-0998. На війну пішов ще у 2014 році добровольцем, кажуть близькі. Не зміг стояти осторонь і коли почалось повномасштабне вторгнення. Разом із чоловіком на фронт пішли брат і племінник.
Любив точність, любив. У нього почуття обов'язку було завжди було таке присутнє. Він якщо за щось брався, то він мусив довести до кінця. Якщо він не доводив до кінця, він сідав, думав, в чому проблема, так і розбирався в ній і доводив те, що починав. Він все робив своїми руками.
Дуже любив свою дочку Марічку і дружину Світлану, додає Михайло. У воїна також залишилась мати й батько, брат, рідні, друзі. Наполегливий, але завжди усміхнений. Таким запам'ятають героя.
Він навіть як сумував, він все рівно навіть посміхався. Єдине, що в очах можна було прочитати якийсь сум, якусь біль, а так завжди посміхався.
Можливо, тому Василь Стефанчук був справжнім лідером, зокрема і на війні для побратимів.
Син служить в його взводі, служить верніше. Покійний був дуже лідером великим, як кажуть, це дуже надзвичайно велика втрата. Всі плакали і казали, що на ньому все трималося. Це для нас всіх це велика втрата. І тому ми не могли не виконати просьби сина, щоб тут не бути сьогодні.
Василь Стефанчук не дочекався перемоги, але зробив усе, аби наблизити цей день для України, для кожного із нас. Вічна слава героєві і пам'ять.